Ось такі от качанчики. Ну, десь більше, десь менше. Ну, приблизно. Ну, це, мабуть, такий середньостатистичний качан. О, далі ось так йдуть. Оце без, грубо кажучи, без добрив. 50 кг карбаміду при посіві. І все, більш тут нічого не давалося. Кукурудза українська, агроритм, Маніфік, по-моєму, якщо не помиляюсь. Да, Маніфік. Ось такі качани бачимо. Посів був початок травня, десь п'ятих числах, примерно так. Сівалка John Deere 1750. Густота 60 тисяч. Викидала навіть по два качани. Ну, він засох і просто перейшов в цей качан. Виповнений, ну, скажімо так, майже до кінця. Ось такі добрі качанчики висять. 28 число сьогодні, вона вже перевертається і, думаю, буде активно скидати вологу. Ось такі справи. Ну, в цілому я поначалу був незадоволений цією кукурудзою, але бачачи таку картину, то, ну, за такі смішні гроші, 1500 посівна одиниця, то я думаю, вона себе показала байдуже, покаже. Я надіюсь, і в бункері щось буде. От такі справи. О.